Прославляли свої родини і рідний край. Турнір, присвячений Міжнародному дню захисту дітей, проводився 2 червня у клубі НГВУ «Надвірна Нафтогаз». Змагання відбулися за швейцарською системою. Контроль часу на обдумування 15 хвилин кожному учаснику на всю партію. Переможцем турніру стала Світлана Фем'як, місто Івано-Франківськ. Високий рівень майстерності продемонстрували Назар Федоришин та Іван Стельмащук, які відповідно посіли друге і третє місце. Вихованці тренера Івана Яворського з Ланчина вже вкотре демонструють красиву гру та посідають призові місця. Четверте і п'яте місце у Андрія Пориваєва, село Микуличин, та Василя Гринюка, теж з Микуличина. Вже вкотре спонсором дитячого турніру виступила Люба Андріївна Стеценко, яка нагородила сильніших учасників цінними грошовими призами, окремо нагороджено наймолодших учасників Софію Капчук та Сергія Яворського та іншими заохочувальними призами решта учасників. Також було встановлено приз на найкращу партію. Такою виявилася партія Бенеш Гринюк. Всіх учасників почастували смачними гостинцями, солодощами та фруктами. І на завершення нашого